Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя справа адмін. Сьогодні я хочу вам показати цікаву нову зарядку. Це ю ес бі зарядка від Asus. Ну, точніше, не так. Вона постачається із ноутбуками Asus. Як ви бачите, у сучасних ноутбуків зарядка відбувається через роз'єм Type-C. Тож давайте подивимося, що це за зарядка тут така. Кажу одразу, це далеко не перший ноутбук, який мені потрапив із ю ес бі Type-C зарядним пристроєм, але раніше я їх не розглядав і вам не показував. Чому? Я, звісно, що досліджую подібні зарядки, коли вони мені в руки потрапляють. Мені цікаво дивитися, як ем, іде процес розвитку подібних зарядних пристроїв. І зазвичай вони доволі таки тупенькі, простенькі, да, вони працюють на відведеному своєму діапазоні напруг, і не більше. Тобто їх головна функція – заряджати ноутбуки. Але тут я побачив ось це маленький пристрій такий і вирішив, а давайте ж подивимося, що це таке, тому що, тому що мене воно здивувало. Як я казав, постачається цей зарядний пристрій із ноутбуком Asus. Давайте подивимося, що на самому ноутбуці то написано. Написано, що він має по входу бути двадцять вольт, три двадцять п'ять ампера, шістдесят п'ять ватт. Моделька це у нас ес п'ятдесят шість нуль шість з літерою C. Доволі таки сучасний ноутбук, це вже двадцять п'ятого року модельний ряд. Зарядний пристрій, як бачимо, по виходу є п'ять вольт, три ампера, п'ятнадцять ватт, дев'ять вольт, три ампера тримає, відповідно, це двадцять сім ватт. п'ятнадцять вольт, три ампера тримає, це буде відповідно сорок п'ять ватт, і двадцять вольт, три двадцять п'ять ампера, шістдесят п'ять ватт. Бачите, він підтримує декілька параметрів, судячи з усього Power Delivery, але далі, подивіться, ще й пі пі ес підтримується від п'яти до двадцяти одного вольта, три двадцять п'ять ампера. Відповідно, і по пі пі есах це шістдесят п'ять ватт. Ось це такий цікавий, причому, бачите, маркування Asus стоїть, у нього є номер дабл ю двадцять три, далі там нуль шістдесят п'ять ен два бі. Дуже-дуже невеличкий. Ну, для порівняння, от вам акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, бачите, він більше, <laughs> він значно більше, ніж цей шістдесятип'ятиватний блочок. Ось подивіться, Baseus шістдесятип'ятиватний. Так, Baseus начебто значно менший, компактніший, легше там і так далі, і так далі. Але, але, але все ж таки це Asus, і від Asus такого блоку живлення на шістдесят п'ять ватт я аж ніяк не очікував. Тому що у Asus вимоги зовсім інші, ніж у Baseus. Baseus робить умовно Універсальні зарядні пристрої, які підходять для всіх звичайних побутових, побутових речей. І все. Asus, відповідно, потрібно робити для ноутбуків, де буде йти використання двадцять чотири на сім. І тому розміри, як ви бачите, у шістдесятип'ятиватного Asus, ну прям величезні в порівнянні, звісно, що з Baseus, це GaN п'ять Pro. І всього лише один вихід на U S B Type-C. Тож давайте включати, давайте перевіряти, що він вміє. Так, беремо наш блок живлення, шістдесят п'ять ват у нього маркування. Як ми бачимо, ось, ось вихід. І підключаємо його до а, WITRN C чотири тестера. Як бачите, WITRN C чотири одразу знаходить, що це зарядний пристрій, який працює по Power Delivery, по пі ді. Як по пі ді, як ви бачите, він забезпечує шістдесят п'ять ват офіційно, а от по пі пі ес, подивіться, шістдесят вісім ват. п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, п'ятнадцять вольт, дванадцять, до речі, не підтримується, як ви бачите, п'ятнадцять вольт три ампера, двадцять вольт три двадцять п'ять ампера. Ну і пі пі ес від п'яти до двадцяти одного вольта три двадцять п'ять ампера. Тобто все, що було написано на самому зарядному пристрої, дійсно відповідає дійсності. А тепер, тепер я пропоную, давайте зробимо наступне. Зробимо визначення протоколів, бо ж нас цікавить, що з протоколами то у нас може бути. Ну і як ви бачите, із протоколами тут все занадто спрощено. Лише тільки є Power Delivery, ну і все, шістдесят вісім ват, і це по пі пі ес. Тобто є Battery Charge, це п'ять вольт, Quick Charge чотири, те, що тут написано, цьому не вірите, це означає всього лише, що підтримується альтернатива до Power Delivery, а це є підрозділ Quick Charge. Тобто це два відповідно паралельних протоколи, які працюють дуже схоже, дуже схоже. От і все. Тож, як ми бачимо, ось, ось це все, що нам доступно, ніяких Quick Charge тут немає. А про що йде мова? Цей зарядний пристрій підходить до будь-якого телефону, до колонок і так далі, до годинників, які вміють працювати або на п'ять вольт, щось маленьке, там навушнички такі, от, щось простеньке, що може працювати від п'яти вольт. Або вміє переходити одразу в Power Delivery і працювати. Ну, наприклад, паяльники, Да будь-що там заряджати, що вам потрібно, от шістдесят п'ять ват у вас є в запасі. Ну або по пі пі ес, відповідно, шістдесят вісім ват. Тож я активую зараз Power Delivery три і давайте будемо дивитися, що ж у нас вийде. Так, Power Delivery активовано і йдемо на дев'ять вольт. Бачимо, що дев'ять вольт виставляється, п'ятнадцять вольт виставляється, двадцять вольт виставляється, ну і пі пі ес, звісно, що виставляється. Причому, дивіться, по стабілізації. У нас є, ну, дуже-дуже гарна стабілізація з точки зору напруги. Да, це ще без нічого, без навантаження. Дивимось те саме, але вже на Fnirsi. Мені цікаво подивитися, що Fnirsi показує. Він так само визначає п'ять, дев'ять, п'ятнадцять, двадцять вольт і пі пі ес. Тобто дванадцять вольт не присутньо, майте це на увазі, це дуже важливо. Якщо ваші пристрої потребують саме дванадцять вольт, то вам не підфартило. І давайте подивимось по пульсаціях. От у нас є двадцять вольт, пульсації, як ви бачите, в спокійному стані, без навантаження складають всього лише в межах там сімдесят-вісімдесят мілівольт. Тобто дуже-дуже гарні пульсації з точки зору, скажімо так, піків, вони доволі таки рівнесенько йдуть, шістдесят, сімдесят, вісімдесят мілівольт для двадцяти вольт. Це дуже і дуже непогано. Так, а тепер давайте подивимось, як вживу це виглядає. От ми взяли зараз наш, нашу зарядку, як бачимо, вона продає, подає всього лише п'ять вольт. Підключаємо до ноутбука і дивимося, що ж буде в цьому випадку. Ноутбук починає споживати, він виходить на шістдесят три вати. Бачите, напруга складає дев'ятнадцять дев'яносто сім, тобто дуже-дуже гарна стабілізація. При шістдесяти трьох ватах у нас напруга менше двадцяти вольт не спадає. три п'ятнадцять ампера у нас іде споживання. Давайте спробуємо тут подивитися пульсації, що ж у нас із пульсаціями. Пульсації пік-то-пік, як ви бачите, складають, ну, взагалі дрібниці п'ятдесят чотири мілівольта. п'ятдесят чотири мілівольта на двадцяти вольтах, і це при шести, при шістдесяти ватах. Та. От у нас зараз іде споживання шістдесят ват і пульсація п'ятдесят чотири мілівольта. Ну тож, як ви собі уявляєте, сучасні зарядні пристрої, звісно, що годяться для будь-чого. Ну а тепер давайте подивимось, що ми будемо робити з нашим ноутбуком, чи буде він заряджатися, якщо ми візьмемо звичайну зарядку. Ось наш Baseus п'ять Pro.
GaN п'ять Pro, і ми будемо намагатися зарядити наш ноутбук не рідною зарядкою, ось і вона відкладена, а від Baseus. Чи підійде вона? Що буде в цьому випадку відбуватися? Так, починаємо бачити, що так, у нас піднімається напруга дев'ятнадцять шістдесят сім, Baseus трохи скидає напругу, не витягує він шістдесят ватт, як має бути. І бачимо, що да, він нормально заряджається. От п'ятдесят сім ватт зараз відправляється на ноутбук, ноутбук нормально це адекватно сприймає. І заряджання йде і від GaN п'ять Pro. Тобто ви маєте дві умовно рівноцінних зарядних пристрої. Цей більш універсальний, тому що у нього є додаткові роз'єми, ви можете додаткові пристрої підключати. Ну а цей просто потужний блок живлення, рідний блок живлення потужний, який буде працювати двадцять чотири на сім, постійно не перегріваючись, тому що Baseus все ж таки компактний, і він буде перегріватися, якщо ви будете навалювати на нього шістдесят ватт на постійно. Але бачите, для того, щоб підживити ноутбук, підзарядити його в дорогу, для сучасних ноутбуків буквально там пару годин потрібно, щоб налити їм там сімдесят два вати чи сімдесят чотири, скільки там сучасні батареї йдуть. От достатньо, буквально пару годин налили все, і ви можете день працювати, в принципі, від цих, ці, цих акумуляторів. Що ж, далі я ріш-, вирішив виконати тест на прогрів. От у нас зараз підключений офіційний блок живлення, і, як ви бачите, він шістдесят три вати передає на нотік. Зараз нотік приблизно на сімдесят відсотків заряджений, ну, тобто йому ще приблизно там тридцять-сорок хвилин точно можна стояти і заряджатися. От давайте подивимось за тридцять хвилин, що буде з нашим блоком живлення, для того, щоб зрозуміти, що там, що там відбувається. Для того, щоб контролювати наш час, я зараз, мабуть, перейду от сюди, от дивимось, да? сорок одна хвилина у нас зараз стоїть, і давайте, мабуть, скинемо цей таймер. Отак, на нуліки. І за тридцять хвилин подивимося, що у нас буде відбуватися, який буде прогрів, що буде відбуватися із зарядкою.
Що ж, добігає до кінця вже півгодини нашого заряджання. Як ви бачите, потужність впала ось до тридцяти ватт. І це означає, що ось-ось нотік вже буде виходити на фінішну пряму. Тобто він той був заряджений десь на сімдесят відсотків. Ну от останні, мабуть, декілька відсотків йому залишилося набрати ємності і все. Середня потужність, подивіться, була сорок чотири з копійками ватт. А це означає, що блок живлення все ж таки працював, ну, більше сорока ватт точно. І при цьому його прогрів з усіх боків, що я дивився, не перевищував п'ятдесят один градус. Що це означає? Що на довгостривале Використання ви можете спокійно використовувати цей блок живлення, він буде забезпечувати вас надійно, чудово просто. І це при тому, що двадцять сім градусів у нас то зараз температура навколишнього середовища. Ось такі маленькі блоки живлення при тому будуть грітися шістдесят п'ять приблизно градусів. Ось цей п'ятдесят один градус, да, він вдвічі більший, але за рахунок того він набагато надійніший. Тож майте на увазі, дуже-дуже гарний, дуже стабільний блок живлення. Тримає, бачите, двадцять вольт до, до кінця. Він і починав з двадцяти вольт, і закінчує на двадцяти вольтах, тому і по стабільності у нього все добре, і пульсації все добре, і по температурі все добре. Ну що я можу сказати? Добре, і це, і це супер. Ось бачите, ось коливання відбувається від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти ватт. Ну, нотік зараз то працює ще додатково, щось там споживає невеличке, там якесь вати, да? І от тому ми бачимо такі коливання цікаві, що от у нас іде коливання двадцять п'ять — тридцять п'ять ватт. Так, ну і далі давайте трохи зробимо тестів на сумісність, побачимо, що у нас, як працює, чи може цей блок живлення, як звичайний стандартний блок живлення працювати і заряджати звичайні пристрої. Ну от навушники. Навушники від Анкеру, давайте підключимо їх. Споживання там малесеньке. <laughs> Споживання дуже малесеньке. А я не побачив, щоб вони запустилися, але якось не дотягується. От не дотягується. Давайте так побачимо. Я... О, бачите, він побачив напругу і почав процес заряджання. Да. Колонка від Анкеру підключаємо через п'ятдесят восьмий, дивимось, чи почне вона процес заряджання. Да, ви бачите, вона включилась, тут горить червоне світло, вона зараз заряджається. Споживання масюпусіньке в межах нуль три, нуль три вати. Ну, звісно, що дуже-дуже-дуже маленьке, але, але заряджається. Для того, щоб зрозуміти, наскільки, скільки ця колонка буде е, брати в тому випадку, якщо це буде не від Asus. От давайте візьмемо, ну, наприклад, ось цей Baseus GaN п'ять Pro. Підключаємо через Type-A порт, він тут шістдесятиватний, і от спробуємо так підключити, подивитися. Ті самі, да, нуль двадцять шість вата, нуль три вати бере. І все. Ну, тобто на такі дрібні, на дрібні речі, як колонка, як навушники, нормально, спокійно цей зарядний пристрій реагує, п'ять вольт подає і, відповідно, нормально, спокійно працює. Як ви розумієте, більша частина всіх речей заряджатися їм буде. Ну, принаймні ті, що реагують от прямо на п'ять вольт. Причому тут вони не скидаються.
Цей зарядний пристрій не скидає напругу, якщо він не бачить протокола Power Delivery або ще щось. Він не скидає, тому що є, наприклад, деякі дуже вумні зарядні пристрої, які по Type-C порту, якщо вони не бачать нічого, вони просто деактивують порт. І на тому і все закінчується. Цей ні, цей подає постійно п'ять вольт і таким чином дозволяє стартувати в будь-якому випадку наші пристрої. Ну і для тих, хто не вірить, що підключення напряму теж буде заряджати, мовляв, ти ж підключав через ю ес бі-тригер, можливо, через тестер він активує щось. Ні, ніяких протоколів він не активує, він пасивний зараз. І, як ви бачите, підключається перевірено. Ось мишка. <laughs> Давайте мишку підключимо зараз. Це Rapoo мишка ві дев'ять Pro чи щось таке. Давайте її підключимо. Бачите, вона теж починає заряджатися. Ось вона блимає, що вона починає заряджатися. Тобто тут все добре. Все ж таки п'ять вольт подається і не скидається. І це добре. Принаймні більша частина сучасних пристроїв буде заряджатися від цього зарядного пристрою. Ну і наостанок я вже підключив свій Samsung ес двадцять п'ять. Ось ви бачите, він підключений зараз по пі пі ес-ах. Тобто Samsung визначив пі пі ес, автоматично перейшов на Power Delivery і почав заряджання. Да, він уже майже, майже дозаряджений, тому споживання дуже маленьке йде, але спокійно може брати, звісно, що і більше. Тобто все, що у нас сумісно з Power Delivery, з пі пі ес і так далі, то це все буде працювати. Ну і мені стало цікаво, як буде заряджатися Xiaomi. Це мій тестовий телефон, от він уже битий-перебитий, <laughs> але працює, викидати його якби гріх. Перевіримо, як він працює, тому що у нього насправді все доволі таки паршиво з точки зору заряджання. Він нормально, адекватно працює лише тільки по своєму рідному протоколу Xiaomi або Quick Charge. Ну, Power Delivery у нього офіційно не заявлено, що воно підтримується. Отже, я, бачите, відключив Power Delivery тригер взагалі на цьому на тестері для того, щоб подивитися, що буде робити сам телефон, як його буде активувати. І, як ви бачите, Xiaomi спокійно активував Power Delivery, але ем те ка, це різновид Power Delivery, і почав навалювати. Ось він вийшов на двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять ватт, двадцять шість ватт. І таким чином ми можемо спокійно сказати, що так, Xiaomi заряджається від Power Delivery, від цього блоку живлення. Да, це не повноцінний зарядний пристрій Xiaomi, який там бере, скільки там він розрахований, шістдесят сім ватт чи щось таке там. Ну, у нього є там надшвидка своя процедура заряджання, але і двадцять сім ватт це теж непогано.
Враховуючи, що він все ж таки бере по Power Delivery без нічого більше, ніяких тут quick charge ів, нічого такого немає. Xiaomi от заряджається, як ви бачите.
Тож, давайте зробимо малесенький висновок, що ми отримуємо із сучасними ноутбуками, які зарядні пристрої нам ідуть в допомогу. Насправді, це просто фантастика. В двадцять п'ятий рік у нас є один універсальний зарядний пристрій, який може живити ноутбук, який може живити, відповідно, і всі наші інші пристрої, які по Power Delivery працюють. Звісно, окрім одного дванадцять вольт тут немає. І при тому має просто м, суперову, я б сказав так, дуже якісну стабілізацію. Напруга тримається навіть при шістдесяти ватах навантаження, напруга тримається і спадає всього лише на двадцять-тридцять мілівольт. Про що це каже? Дуже-дуже якісний, дуже гідний блок живлення. Відповідно, ми можемо спокійно заряджати всі наші речі, які потребують Power Delivery або просто п'ять вольт. І це розв'язує нам руки. Пам'ятаєте, нам раніше було потрібно для ноутбуків окремі блоки живлення тягати, для телефонів окремі блоки живлення, для малих якихось пристроїв, навушники, якісь годинники і так далі, окремі блоки живлення. Раніше нам потрібні були travel чарджери, ось, ну, це просто приклад, але що подібні нам потрібно було тягати з собою. Тепер ми можемо, в принципі, обійтися і одним зарядним пристроєм. Ви можете прийти на роботу, або де ви, де ви там будете, на відрядженні, або ще десь, і вам вистачить одного зарядного пристрою для більшої частини ваших пристроїв, для того, щоб заряджати це все. Звісно, що мати ось такий зарядний пристрій завжди буде вам в нагоді. Чому? Та тому, що якщо ви десь загубите або вийде з ладу зарядний пристрій від ноутбука, ви завжди можете скористатися якимсь резервним, таким самим шістдесятип'ятиватним, який буде нормально працювати із ноутбуками, заряджати його відповідно. І це добре, і це добре, тому що стандартизація – це величезне діло. Стандартизація протоколів, перехід нарешті виробників на підтримку Power Delivery три, три один – це просто супер, це фантастика. Це означає, що в якомусь умовно недалекому майбутньому, рік, два, три, ми побачимо, що майже всі наші пристрої, які будуть виходити на ринок, вони будуть живитися від звичайних зарядок. І нам всього лише потрібно буде одна-дві зарядки для всього. І ось перший приклад, ось вам зарядний пристрій від Asus. Да, можливо, це зовсім не Asus робить, можливо, це по замовленню для Asus, але дуже-дуже гідний, дуже гідний екземпляр. І я хочу сказати, що ось воно, ось майбутнє вже рядом. Ну а я всім стандартно кажу: слава Україні, віримо в Зе Ес У, в нашу перемогу. Слава Україні, всім тримаймося. Всім пока.